Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогоднішня тема відео про якір, який спасає нас від бурі в житті. Що нам в житті потрібно триматися за Слово Боже, тобто за якір спасіння, оскільки Ісус Христос, Він вже увійшов у той спокій, який приготовлений у Царстві Божому для послушних та виконавців Слова Божого. Якір – це є Ісус Христос, і ніхто не зможе нас відлучити від Божої любові, тільки за умови, коли ми будемо послушні Слову Божому та будемо його виконувати. І чому у людей бувають бурі, бурі в житті? За однієї причини, що йде непослух Слову Божому, і люди ставлять свої ідоли вище Слова Божого. І що по цьому говорить Біблія? Давайте прочитаємо із першого послання святого апостола Павла до Коринтян, 6 глава, вірші із 9 по 10. «Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Царства Божого? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують вони». І чому люди не можуть дійти до кінця, щоб успадкувати це Царство Боже, яке приготовлене на небі? По одній простій причині, що у людини присутні якісь ідоли гріха. А Слово Боже і гріх, вони несумісні. І тут є два варіанти. Або людина кається у своїх гріхах і розбирається з гріхом в своєму житті за допомогою Слова Божого, Біблії і Божих людей. Або ідол гріха вже переміг таку людину, і вона не вспадкує Царство Боже. Що Ісус Христос, Він є Пасха наша, Він помер за наші гріхи, щоб ми не йшли у пекло, а наслідували спасіння і мали благословенне життя. І апостол Павло у першому посланні там до Коринтян, він дає практичні кроки, як подолати гріх. Що 5 глава, 7 вірш написано: «Отож, очистіть стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха, Ісус Христос, за нас в жертву принесений. Тому святкуємо не в давній розчинній, ані в розчинні злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти та правди». 11 вірш. «А тепер я написав вам, не єднайтеся з тим, хто зветься братом, та є перелюбник, чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак, і з таким навіть не їсти».
Бо що ж мені судити і чужих? Чи ви не судите своїх, а чужих судить Бог, тож вилучіть. А у посланні до Єфесян, 5 главі 5 вірші написано, що «Знайте бо це, що жоден розпусник, чи нечистий, чи зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому і Божому царстві». І дивіться, за всіма ідолами гріхів знаходяться якісь біси. Тобто, як за Словом Божим знаходиться Бог Ісус Христос, так само і за ідолами гріхів знаходяться біси. Тому Господь ще за часів Старого Заповіту сказав, що непокірні Слову Божому не увійдуть до обітованої землі. І навіщо постійно нам потрібно слухати і читати та роздумувати над Словом Божим, і ходити до церкви, де вивчається Біблія, щоб наслідувати Царство Боже. Оскільки за Словом Божим завжди знаходиться Бог, а за Богом знаходиться благословіння та спасіння і життя вічне. А за всіма там гріхами стоять демони, біси, і це факт. Тому що все у світі і всі вселені, воно все підкорене Слову Божому. І навіть Слово Боже має владу над цими бісами, якщо там ми підкорені цьому Слову Божому і йому послушні, то ті біси нам вже не страшні, оскільки за нас, ну, оскільки вже нас захищає Слово Боже, і потрібно його застосовувати в своє життя. Амінь. І тому повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Откровення Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.